Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Сьогодні це друга частина відео про контракт для осіб з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, так, з одноразовим грошовим забезпеченням у мільйон гривень і з іншими плюшками. Що з ними, з цією постановою, яка встановлює цей контракт, так, і що з нею не так. І тут ми, друзі, вже поговоримо про відповідно порядок виплат, порядок повернення або неповернення цього мільйону, е, інші плюшки та порядок взагалі рекрутингу за цією постановою Кабінету Міністрів. Заздалегідь я дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і шерте це відео серед друзів, якщо вважаєте його цікавим. А ми, відповідно, починаємо. Друзі, що значить стосовно, ми з вами говорили стосовно посад, ми з вами говорили стосовно того, що, що це взагалі таке загалом по загалям, і, відповідно, якби, що відбувається далі. Так? Якщо людина направляє через електронний кабінет військовозобов'язаного, читати як Резерв Плюс, хоча прямо це ніде не встановлено, заяву про бажання укласти такий контракт, або відправляє її на емейл, або відправляє її взагалі письмовим листом, так, то протягом одного дня заява передається до обраної людиною військової частини. Далі військова частина, відповідно, проводить співбесіду з людиною, розповідає про умови прийому, і, відповідно, все це відбувається протягом трьох робочих днів з моменту отримання ними такої заяви. Якщо командир військової частини приймає рішення про те, що він готовий взяти цю людину, то, відповідно, відбувається, по-перше, професійно-психологічний відбір, тобто його організація, так. Далі, це направлення особи для проходження В Л К з відповідним відношенням до цієї військової частини. І таким людям буде надана так звана посилена базова військова підготовка. Вона буде складати від сорока п'яти діб, фахова підготовка, відповідно, від чотирнадцяти діб та курс адаптації військової частини чотирнадцять діб. Наскільки це буде так або не так, друзі, ми поки що говорити не можемо. Чому? Тому що поки що не укладені такі, відповідно, контракти, так? Бо це зовсім свіжий закон, точніше, постанова Кабінету Міністрів. Відповідно, командир військової частини після того, як протягом одного дня з дня направлення повідомляє якби, Т Ц К про те, що людина ось така має відправитись до, саме до нього в частину, для того, щоб Т Ц К забезпечили відповідно те, щоб людина попала в цю частину за там розподілом і усім іншим. Друзі, далі, чи можна змінити посаду? З часом, скажімо так, якщо за, ну, якщо за рішенням, скажімо так, В Л К, військовослужбовець, який уклав такий контракт, він більше не може бути на цих посадах, відповідно, про які ми казали в попередньому відео, яке є в мене на каналі, то, відповідно, вони можуть проходити службу в інших військових частинах або на інших посадах, тобто вже, скажімо так, не бойових. Контракт також може бути достроково припинено, відповідно, до чинних до чинних положень законодавства та Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Про це ми поговоримо в самому кінці відео. Друзі, скільки та як виплачують? Ніхто одразу не платить цей мільйон. Так, це варто розуміти і тобто думати, що підпишу контракт, буде мільйон. Ні, друзі, такого не буде, тому що цей мільйон гривень виплачується трьома платежами. Перша частина – це двісті тисяч гривень протягом п'яти робочих днів після підписання контракту та вступу до обов'язків за посадою, який призначений, тобто два критерії. Ви можете підписати хоч зараз контракт, але ви маєте ще й вступити на посаду. Друга частина – це триста тисяч гривень протягом п'яти робочих днів після проходження відповідної базової військової підготовки та залучення до виконання бойових завдань, тобто після вибуття до зони бойових дій, і це підтверджується наказом командира військової частини. Тобто, читаємо простіше, з моменту наказу командира військової частини виплачується ще триста тисяч гривень. І третя частина, п'ятсот тисяч гривень, вона виплачується аж в самому кінці вашої служби, у день виключення зі списків особового складу, а в разі продовження військової служби, тобто якщо ви хочете продовжити контракт, то відповідно в останній день дії цього контракту на цей мільйон гривень, друзі, відповідно. У випадку, що робити, ну тобто, що відбувається, якщо припиняється воєнний стан, так, або скасовується, то відповідно людині оплачується, його відп-, провадиться оплата відповідно до часу його військової служби з розрахунку, розрахунку одна шоста від п'ятисот тисяч гривень за кожні тридцять днів служби під час дії воєнного стану. Але у будь-якому разі не більше, ніж п'ятсот тисяч гривень. У разі невиконання умов стосовно участі у бойових діях не менше ніж півроку, невиплачена третя частина виплачується відповідно в день звільнення з військової служби пропорційно часу проходження військової служби у, саме в зоні бойових дій. З такого самого розрахунку одна шоста від п'ятисот тисяч гривень за кожні тридцять днів в зоні бойових дій. У разі розірвання через сімейні обставини, друзі, а саме через частину дванадцяту статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, неотримана частина одноразової грошової допомоги не виплачується взагалі. Тобто людина не отримує нічого з цих п'ятисот тисяч, тобто з третього платежу. Так? У разі дострокового припинення, відповідно, контракту через сімейні обставини або з інших причин та за умови настання такої підстави до укладення контракту, це дуже, до речі, інтересна тема, до контракту, неотримані частини не виплачуються, а військовослужбовцям відшкодовуються виплачені йому частини одноразової грошової допомоги в повному обсязі. Тобто, якщо були якісь причини, за яких людина могла не укладати взагалі або звільнитися з військової служби, так, і, але уклала контракт, а потім на підставі цих причин хоче звільнитись, то людина має повернути все. Всі ці п'ятсот тисяч перші, відповідно, якщо там щось десь було виплачено, п'ятсот тисяч другі.
Ось так от, друзі. Далі, у разі припинення, відповідно, контракту через каліцтво, поранення, одержані під час захисту України, так, і інше, під час, знову ж таки, безпосередньої участі в зоні бойових дій, йому не виплачена частина грошової допомоги ось цієї в п'ятсот тисяч гривень, вона виплачується в день виключення його зі списків особового складу. Так, тобто частина, не всі п'ятсот тисяч. Тобто, в чому, в чому ризик? Да? Якщо людина в перший день прибула там на нуль умовно, три дня була там, отримала поранення якесь важке, внаслідок чого вона стала інвалідом війни і комісована, то, відповідно, буде отримані гроші лише за ці три дня, які людина перебувала безпосередньо в зоні бойових дій, так, і, і все, і кінець. В цьому є також, відповідно, ризик, який всім варто знати. Так. Е, далі ж, друзі, у разі систематичного невиконання військовослужбовцем умов контракту, він відшкодовує в повному обсязі виплачену йому грошову допомогу, а, відповідно, не отримана ним частина, вона не виплачується. Систематичне невиконання – це притягнення до кримінальної, адміністративної відповідальності, дисциплінарної відповідальності, друзі. І ризик в тому, що командир може просто погрожувати своїм підлеглим тим, що він накладе дисциплінарку і людина не отримає грошей, якщо та людина щось не зробить, наприклад. Або якщо людина отримує ще декілька дисциплінарок, так, під час того, коли строк дії дисциплінарних стягнень попередніх ще не закінчився, відповідно. І в цьому, друзі, є супервеликий ризик, на мою думку. Чому? Тому що тоді люди фактично становляться, ну, вони стають, відповідно, скажімо так, дуже сильно залежні від свого командира. Далі, друзі, після закінчення цього контракту люди не підлягають призову на військову службу під час мобілізації на дванадцять місяців з дня звільнення. Я в минулому відео, вибачте, я допустив помилку, я сказав, що це не зазначено, але це зазначено. Тобто, якщо людина відслужила рік по цьому контракту, наступний рік після закінчення вона, її неможливо мобілізувати, так? Тобто вона не буде мобілізована. Відповідно, ці люди, які проходять службу за таким контрактом, мають право перетинати державний кордон під час дії воєнного стану. Для цього їм потрібна довідка, видана командиром військової частини або керівником районного міського Т Ц К за формою, затвердженою Міноборони, яку ми ще маємо побачити, з зазначенням відомостей щодо контракту, який ця людина уклала, відповідно, так. Е, також всі ці люди мають право за єОселю іпотеку під нуль відсотків річних, це ми знаємо, але вони мають таке право лише після завершення контракту, тобто не під час, потрібно контракт завершити. І, звісно ж, друзі, що зазначається про те, що військовослужбова виплата такого окремим категоріям громадян здійснюється з урахуванням іншого законодавства, так, і, відповідно, такі військовослужбовці мають право на відшкодування витрат на проїзд до військової частини, окрім таксі, будь-якими засобами транспорту, і на користування постільними речами в поїздах.
Тож, друзі, скажімо так, проект неоднозначний, в ньому є як плюси, так і мінуси. Відповідно, є дуже великі ризики нічого не отримувати з тих п'ятисот тисяч з других, якщо людина буде важко поранена в перший, другий день на нулі, а це супер імовірно, що таке може статися. І, відповідно, ми подивимося, як це буде працювати на практиці, тому що багато підрозділів вже розпочали рекрутингові кампанії. Я вже навіть бачу багато реклами підрозділів, що долучайтесь до нас, вісімнадцять-двадцять п'ять років, будете служити у нас. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Залишаємось з вами на зв'язку і бережіть себе.